Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати. Ті речі лагідні, знатні, чарівні, я боялась до серця приймати. Ні, не клич мене весно, казала я їй, не чаруй і не вапна даремне, що мені покрасітій? Веселій, ясній. Мене серце. І смутне, і темне. А весна гомоніла, послухай мене, все корице міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом гучним, освітилась огнем блискавиці, вкрилась темна земля зіллям рястом дрібним, все корице мені. Мов цариці, хай жий темніє серце твоє оживе, не на співний веселий озветься, бо на нього озвалося все, що живе, в тебе ж серце живе, бо щеється, тихо думка шепоче, не вірч весні та даремна вже та осторога, вже прокинулись мрії. І співи мені, весно, весно, Твоя перемога.